Друзі, всім привіт! Ви на каналі NESTCAR, з вами я, Макс, і сьогодні огляд найбільш трешових, диких і дивних оголошень, які ви можете знайти на AUTO.RIA. В деяких відео на нашому каналі ця рубрика вже частково з'являлась, і по вашим відгукам я побачив, що вам це цікаво. Тому сьогодні було прийнято рішення знімати «Май Бога в серці» про три найпопулярніші машини, які їдуть до нас зі Штатів, а саме Audi A4-A5 або ж Tesla Model 3. Тому пропоную почати наш топ з Tesla Model 3. Це, мабуть, найпопулярніший електрокар, який є в Україні, і точно найпопулярніший електрокар, який їде до нас зі Штатів. Я сам особисто, мабуть, з усіх машин, які привіз, найбільше це була Tesla Model 3. Тому в цілому я орієнтуюсь на те, що гарна ціна за гарну Tesla Model 3 там 22-23 року варіюється в районі 25-28 тисяч. Але ж давайте подивимося, скільки будуть найдорожчі. У фільтрах я спеціально поставив рік випуску до 2023-го в зв'язку з тим, що з 2024 року у нас вже йде Tesla в новому кузові, і це буде до нашої підбірки трішки не актуально, тому пропоную розглядати тільки першу Tesla Model 3 і її рестайлінгову версію. Ставлю рік випуску до 2023 і пропоную взагалі почати від дешевих до дорогих, щоб ми поняли, яке у нас дно ринка. І ось дно ринка у нас, як бачите, 3556. <laughs> От бляха, це якийсь теж треш. Давайте глянемо сюди теж. Скільки раз дивився, не було такого говна. Але в цілому ви бачите, що 8500, 9 биті. Ну, тобто можемо прицінитися, що 10 це низ ринку. Але тут у нас 3556. І що це таке? 2000 кілометрів. Ну це якийсь скам, тут не номер, а є номер. <laughs> Вася, не балуйся, Вася. Ох і Вася. Ну хоче нас обманути. Одна фотка 3556. Якщо кому буде цікаво вам, то дзвоніть Васі. Ось його контакти. Ну, давайте тоді ж робити те, раді чого ми тут всі зібралися. Від дорогих до дешевих. Перша машина 46 500. Блядь, прикиньте, тут дві машини ті, які ми вже тоді дивилися. Вони до сих пор <laughs> висять, як. Ой, як не странно, блядь. У відео про Tesla Model 3, скільки вони коштують на авторіа, ми вже робили конкретно таку рубрику. І я точно пам'ятаю оцю сіру машину 18-го року. І мені здається, що тоді вона коштувала дорожче. Тут ми зробимо сноску, і ви побачите, коштувала вона так же чи менше. І саме дике, що є в цій ситуації, це те, що він до рестайлінгу, він 2019 року. Тут власник пише, що тут 80,5 кВт, це фейк, тому що вона 75 кВт, плюс батарея в будь-якому випадку просіла, тобто можете орієнтуватись на те, що тут, ну, 67 кВт не більше. Пробіг від продавця 48 тисяч кілометрів. І що саме неприємне, це сраний біток. Офігеть, ну, тупо. Мені здається, що Tesla Model 3 на своєму піку, нова в салоні, коштувала плюс-мінус 46 тисяч. Тобто зараз нова Tesla в Америці там, чи в Європі коштує до 40. Тобто ви заїжджаєте в салон, берете нову тройку, і вона коштує менше 40.
А ну, тут 46 на авторіа продається бита тройка до рестайлінга. Ну це ужас. Те, що теж я знаю точно, нова Model Y Juniper ця в Україні, вона коштує вже у вас в салоні без пробіга 52 тисячі доларів. Ну, це типа на 8 дорожче, ніж оця Tesla Model 3. Тому think about. Давайте подивимося, як вона була бита. Ну, якщо чесно, сам факт, що вона коштує 46 і просто, що вона була бита, він мене вже бісить. А, вона у нас ще бита в задок, в передок, стріляна безпека. Але тут, в принципі, я маю розуміння до продавця, того, що, ну, він купив її за 33. Якщо він її вигравав і віз для себе, то це вона йому тільки тут вийшла до 40 тисяч, тобто плюс ремонт на той час. Ну, тупо реально це тачка, щоб ви розуміли, колись людині вийшла полтос. Бомба? Що у нас тут в описі? Tesla Model 3 Performance. Машину привозил з Америки для себя. Повреждения минимальные, но, чесно, не згоден з цією тезою. Ставил все оригинальное новое, можливо, новая элитная резина R20 Philippa Pirelli, Pirelli? Pirelli. Pirelli P Zero і Goodyear Ultra Grip Ice. Бла-бла-бла, коврики, все класно, зроблена дорога шумоізоляція. Це, до речі, цікаво. Я не знаю, що це компанія 12V, але цікаво, як зроблена шумоізоляція і що вона дає. Того, що в Доресті, ну, дуже погана шумоізоляція. І як вона тут реалізована, було б цікаво. Ищу того, кто будет кайфовать от машины так же, как и я. Тому, хто хоче кайфувати від машини так же, як і Алексей, то можете купити собі найдорожчу Tesla Model 3, яка зараз продається в Україні. А ми рухаємось далі. Пропоную не дивитися самі дорогі, а вибрати, яка буде цікава. Якщо чесно, я отак листаю, і я варений. Ну їх реально скільки більше 40 тисяч, ну <laughs> вони не стоять цих грошей реально. Щоб ви розуміли просто для свого розуміння, новий Highland 24-го року, ну 30, це хороша машина. Це буде дуал, якщо везти з Америки. Блядь, тут вони по 40, це ужас, хочеться суїциднутися. І вони всі дефолтні. Давайте цю без номерів подивимося. 38 тисяч, 1 тисяча кілометрів пробігу. І вона вже була в ДТП. Чого ж тоді в неї 1 тисяча кілометрів? Що в нас по опису? Ніхіра. Ладно, давайте тоді дивитися дані по VIN-коду. Спочатку фотографії. О, у нас їх тут багато. 82 фотографії, це ужас. Дуже багато. До речі, ті, хто продають машини, ну не робіть так багато фотографій однакових. Для чого? Достатньо обично в районі 20 фотографій. Головне, щоб вони були просто тупо красиві, да і все. А фоткати сідушку з різних ракурсів одну і ту ж, як на мене, не має сенсу і не додає ціни цьому автомобілю. Так, по аукціону я бачу, що нас, скоріш за все, не обманюють, що там пробіг 1000 кілометрів, але, можливо, обманюють. Чого так? Того, що я бачу, що дата продажу цього автомобіля у нас була 06.01.2023 року. Сьогодні в нас на вулиці вже, я дай Боже, 25 рік. І, ну, навряд ця машина стояла 2 роки і тупо не рухалась нікуди. Хоча така можливість є. Як ви бачите, вона виграна за 20 700, що непогано. І <laughs> навіть станом на зараз на цій машині, скоріш за все, є заробіток. А ще і плюс до всього це Water Flood. О, Waterline у нас не маленька, тому, мабуть, міняли салон, ну, можливо, щось робили. Опису у нас нема. На фотографіях машина виглядає класно. Яка вона в технічному плані, якщо вона приїхала топлена і 2 роки стояла, хз, якщо чесно, в мене є якісь певні сумніви щодо неї. Тому Якщо цікаво, то розглядайте. Але якщо ви вже хочете упоротися максимально і купити собі Tesla, яка коштує мільярд тисяч денег, то, будь ласка, не беріть топляка, лучше вже візьміть офіціала або якусь легеньку биту. А я не рекомендую топляки. І чого ви, в принципі, можете зайти на наш канал, подивитися два відео про X5 і зробити для себе висновки, чому не варто купувати топляки. А Tesla то й поготів. Тому не розглядаємо топляки. І другою машиною буде друга по популярності запит, який я отримую, це Audi A4 B9. І тут, в принципі, мені все зрозуміло, бо машина класна, тому часто її шукають. Пропоную дивитися їх від 2018 року, щоб ми зацепили, можливо, дорест і так само рест, який пішов у нас вже з 2020 року. Взагалі, <clears throat> що можна сказати по цінах? Ціни на ці машини, вони просто тупо странні, вони є всякі. Цю машину 2018 року зараз можна купити як за 15 тисяч, так і за 25. І що то, і що то буде для неї ок ціна. Дуже багато факторів, які впливають на ціноутворення цих автомобілів, тому мені, наприклад, цікаво подивитися, по чому продаються самі дорогі варіанти. На моїй пам'яті самий дорогий варіант, я знаю, що людина купила Audi A4 в B9 кузові 2018 року з пробігом в районі 50 тисяч кілометрів за 32 тисячі доларів, що це було прям мега дорого. Це було десь рік назад, і як тільки людина купила цю машину, то за пару днів вона стала коштувати моментально 25. <laughs> Ось така sad story, тому пропоную починати. І по аналогії з Теслою пропоную подивитися від дешевих до дорогих, щоб ми розуміли низ ринку, від чого відштовхуватись. Ух, йопта, <laughs> давайте подивимося, що тут, бля, 8900. Що він хоче тут за 8900 продати нам? My God. Тут ні одної цілої деталі. Йопчина мать, 8900. В натурі вони що, прикол тянуть? Ну, мотор не стоїть 8900 тут аж бігом. Ну, не стоїть ніяк. Тут тупо нема що продавати. Давайте подивимося, що каже людина. А людина не каже нічого. Ну, <laughs> що ви скажете, за 9 тисяч купили би таку кралю? 23 рік, да, нова. Ну тут навіть із салону нічого не осталось. Тут, як то кажуть, <clears throat> взять. Тут тільки. Та ні, тут нічого. Тут навіть рулю погано. Охереть, 8900, ё-моё. Петро нас хоче скамануть, але ми йому не дамо цього зробити. Тому давайте дивитися, що у нас є по дорогих. Ось низ ринка у нас 10 100, як бачите. 11, 16 500. Ну да, 16 500 це тут, типу 15, 16 500 це низ ринка. Але ми ж тут зібралися ради дорогих. І сама дорога у нас Audi A4, яка є в B9 кузові на ринку, коштує 49 900. За 2021 рік це овер до хіра, але тут чогось написано, що це дизель 3 літри. Я взагалі не знав, що такі машини є на 3-літровому дизелі. У них є 2-літровий дизель, а 3 літра, у них тільки бенз 3 літри, і то не А4, то С4. Тому, скоріш за все, тут помилка, бо я далі бачу бензин 2 літри, дизель 2 літри, це ще ок. А дизель 3 літра якось дивно. Тому давайте подивимося, що тут у нас пише власник. Бляха, як ви можете продавати машини без описання? Ну я хочу щось почитати. Я не можу, тільки дивлюся те, що дає авторія, ну то шляпа, я не хочу це читати. Я хочу, щоб людина поділилася якимись своїми думками, щось розказала, щось показала. А получив ніхіра.
Ну, давайте подивимося, що це таке взагалі у нас. Це Allroad машина, як мені здається. Да, це Allroad. Allroad — це топові варіки цих машин. Вони, типу, в класних комплектаціях. Виглядять вони, може, не всім подобається як, але це класно. Ну, це ж, ну, 3 літри дізель. А як же ж цю інфу перевірити? Пропозиції продавця 4. Це у нас автобізнесмен. Що він ще нам предлагає? А, предлагає буси-карабуси, то нас не цікавить. Отака у нас 3 літри дізель машина, і мені важко сказати, скам це чи ні, бо, мабуть, це рідкісний варіант, того це може бути норм ціна за неї. Давайте знайдемо бензинову 2-літрову і тоді вже поймемо, нас обманюють чи ні. І ось наступна у нас якраз така, яка коштує 49 500. У неї тут 15 тисяч пробігу, що машина доволі нова. Ужасні диски, красивий білий колір. Ну, це, на мою думку, вони ужасні. Ого, тут ще й мотор 40 TFSI. Подожди, подожди, подожди. 40 TFSI — це печаль. 40 TFSI — це мотор, в якого 200 лошадиних сил, там трошки менше. В Audi ще є 45 TFSI, той вже на 250 лошадок. Тобто 40 TFSI вони ставлять або на передній привід, як правило, і іноді він проскакує на квадро. Ну тут у нас я не бачу шильдика квадро, значить, це у нас передній привод. Тобто ця машина коштує 42 тисячі євро на тряпочному салоні. Йоп тудей. Вона без приборки, без ніхіра. У нас тут О, <laughs> у нас нема клімата. Я, в принципі, можу зрозуміти, чого така ціна, бо це типа Європа, но <laughs> вона на тряпчаному салоні і на кондиціонері. <laughs> Бля. Ой, як це, бляха, до такого можна додуматися? Чого вони такі дорогі? За який хер? Ну, скільки ж тоді має стоїть нормальні комплектації? Ну, 42 тисячі євро. Я, звісно, розумію, що є люди, які цінять машини, які не фарбовані, не тронуті. Ну тупо за 42 тисячі доларів можна взяти таку конфету з Америки. Вона буде ледь бита або взагалі не бита і буде на фулі, вона буде на престижі, а не на тряпочному салоні. Того, ну, типа, ім'я продавця не вказано, зареєстрований давно, на сайті був давно. Дивно, кстати, на сайті він був 02.03.2023. Тобто, якщо вірить AUTO.RIA, то ця людина не заходила на AUTO.RIA 2 роки. А як ця машина? Просто автопродління. І в неї всього-навсього 94 перегляди. Сюди, мабуть, навіть ніхто не долистує. Ну, я б не рекомендував таку машину, і це, <laughs> типа, лютий скам. Того no, no, no. Давайте рухатись далі, подивимося, що ще в нас є цікаве. 27 500 це нас не інтересує, бо це нормальна ціна. 60, 48 тисяч Allroad теж давайте скіпнемо. Дізель 2 літра не цікаво, дізель 2 літра не цікаво, мені також. Давайте подивимося оцю за 45, 4 тисячі кілометрів на 2-літровому бензику. Що нам тут предлагають? Це вже у нас Quattro PHEV. Це м'який гібрид, ну вони всі вже м'який гібрид. Тут уже у нас диски нестандартні. Ну, чорна машина.
Чорна машина в чорному кольорі, красива. Можна було б її помити, звісно, перед тим, як виставляти. Виглядає гарно. Давайте подивимося, це у нас біток чи не біток. Це у нас біток. Давайте подивимося як. Почитаємо спочатку, що напише власник, а потім перевіримо, що там з нею. 2.0, м'який гібрид, бензин, електрика, 265 кінських сил не може бути. Камери 360, парктроніки, всі діла, Full LED оптика, LED фонарі, клімат, підігрів, Black пакет заводський, Apple CarPlay, Android Auto, система запобігання зіткнення, ну це понятно, це все база, люк, старт-стоп, 19 колеса, функції тримання полосі, автосвіт, Bluetooth. Ага, автозатемнення та складання дзеркал та багато іншого. 12 і 13 фото з аукціону. Вода на порогах. Перший власник. Була заміна прізвища. Є всі фотографії, що саме було замінено. Це у нас топлячок за ці гроші. Так, тоді ми рухаємося до 12 і 13 фотографії. Ще раз. І як тут понять, що тут з цією водою? Не можу понять. Типу, покуда була ватерлінія, якщо пороги грязні, то це посюди була ватерлінія. Maybe. Ну, давайте подивимося, що нам тут пишуть. Бля, вона куплена за 13 300, йопчина мать. Вона в Україні стала, ця машина, не сильно багато. Тобто, якщо там ремонту не багато, а скоріш за все, якщо вірить власнику, ремонту не багато, то ця машина вийшла явно до 30 тисяч. А зараз, нагадаю, за неї просять 45. Охереть, блядь. Я щось роблю явно не так. Да, тут гарна комплектація, типу преміум плюс, ну це топляк. А як ви помните по наших відосах з X5, топляки no, no, no. Повторюю сьогодні вже це вдруге. Я готов ще 10 разів сказати, бо топляки no. Того от за 45 Ігор хоче явно заробити багато грошей. І я йому цього искренне желаю, але не від всього серця. Ігор, майте Бога в серці. О, у вас за 2900 теж звучить як будто би дуже жорстко. Тому майте Бога в серці, будь ласка, Ігор. Пропоную бонусом бігенько ще глянути теж популярну машину. Це Tesla Model Y. Да, може, вам вже набриде Tesla, але, ну, об'єктивно це найпопулярніші машини, які є на ринку. Тому давайте їх дивитися. Ну і Tesla Model Y — це реально топова машина, тому тут може бути завишена ціна. Відразу ставлю рік випуску до 2024-го, бо у 2025-му у нас вже пішов Juniper кузов, це новий кузов. І відразу ставимо від дорогих до дешевих. Сама дорога Model Y, яка у нас є, тут 62 500. Як тільки ця машина почала продаватися в Америці, вона коштувала 69 тисяч доларів. Але потім в Америці ввели якийсь закон, і вона стала коштувати на 10 дешевше, тобто 59 тисяч. І це було, як тільки вона була нова, в салоні, в пленках, всі діла. Зараз перед нами машина за 62 500, яка вже зараз 25 рік на вулиці, якій 3 роки, яка вже наїздила 30 тисяч кілометрів, і коштує вона, по ідеї, дороже, ніж коштувала, коли була нова. Класно? Бомба. Зараз за 52-53 тисячі ви можете купити нову Model Y, саму нову Model Y, яка вам привезе, вже, ну, приїде вам в Україну. Бо в Європі вони коштують дешевше, ніж 52 тисячі. Тому давайте подивимося, <laughs> що ж нам тут предлагають за 62 500. Но Там або на ній Вітя Янукович їздив, або Пшонка, хтось із тих типів двох бетон на ній їздив, бо вона ж не може так просто стоїть так дорого. Вона ще на німецькій реєстрації у нас. Ну, тут техпаспорт це ми показувати не будемо. Такий кузов, скоріше за все, це не біток, але давайте точно будемо знати. Можливо, на виплату, тільки пригнана. 82 кВт в ідеальному стані, без підкрасів. Два комплекта, допоможу, всі діла. Все красиво. Ну да, скоріш за все, це у нас офіційна машина, пригнана там, мабуть, з Gigafactory з Німеччини. Типа сама топова. Но, повірте, вона не стоїть 62 тисячі. Ну, ні в якому разі. 62 500 це too expensive. Вона має коштувати, ну, тисяч 45, це вже, типа, для неї буде даже багато. А 62 500 це взагалі смерть. І так, ось у нас ще така цікава об'ява. 56 125, 77 тисяч пробігу, Tesla Model Y Performance 22 року, що теж дуже багато. Навіть якщо взяти, що це офіціал, з таким пробігом, це багато. Давайте подивимося, чи це офіціал. Да, це офіціал. І давайте почитаємо опис. О, опис длинный у нас. Вашему вниманию продается чудо автомобильной индустрии и новейших технологий самоуправляемых авто. Продается частный автомобиль, который используется как семейный автомобиль каждый день и не вызывает никаких проблем. Автомобиль имеет состояние нового, все 5 на 5, 5 с 5, бомба. Свои функции выполняет на все 100. 95% пробега автомобиль проехал по Европе. Ой, концовка интересна. Прошу не беспокоить с предложением типа «уберу за 40», а также прошу не беспокоить с предложением выставить на площадке в Инсти и т.д. Прошу связаться со мной с WhatsApp или Telegram по телефону, указанному в объявлении. Отвечу на все вопросы. Цена 47 500 евро. Офигеть. Ну, вона не може стільки стоїть. Це дуже багато для цієї машини. Вона ще й на українській реєстрації, в Європі вона нужна или не нужна, интересно. Ось такий варік, якщо ви хочете мотнутися в Європу і купити собі, то купіть з цікавим описом. Давайте все-таки знайдемо біток. О, ось, знайшов. Да, був у ДТП. Ох, Одеса, жемчужина у моря. Продає нам цю машину за 3 п'ятерки. Давайте подивимося, що ж нам тут пропонують. Тут у нас всього-навсього 6 фотографій. Детське кресло, 39 тисяч пробігу. Ніхера по цих фоток непонятно. Федор її продає. Давайте подивимося, що з нею було. Так, що нам пишуть? На початку лютого авто купувалось в Одесі з метою перевезення дітей. Спочатку війни відпала потреба, немає необхідності в двох машинах. Авто купував порядних людей, повністю неушкоджене. За ВІН можете подивитись самі. Робив діагностику, батарея 73 кВт залишок, сказали, гарний показник. Ну, в цілому, да, непоганий показник, 73, непоганий.
Машина була куплена на аукціоні за 35 тисяч доларів, і це у нас топляк. Але ви не забувайте, що машина купувалась у порядних людей, тому ми довіряємо цьому. І approve. Ця машина проходить approve, того якщо у вас є лишніх 5 п'ятерок, то ви дзвоните Федору і купляєте того, що авто купувалося у порядних людей. <laughs> Сука, яке наїбалово. Хто в це вірить, йо-моє. Давайте шукати якийсь біток класнючий. І ось ми його, походу, знайшли. 46 900, це у нас Model Y 21 року Performance. Взагалі я здивований, що їх так дохіра за ці гроші. Це тупо дохіріще. Так, це у нас VS. VS. Отакі у неї фотографії. Ми її дивимося, балдіємо. Нормальна вроді машина. Машина продається у Стрию. Власник працює з авторіа, все класно. Давайте подивимося, що він пише. А він нам нічого не пише. Тому давайте подивимося, що з нею було. Оу, йопта! 0 км пробіга, куплена за 20 тисяч, вся заклеєна. Ну, бля, що з нею? А що з кришкою? О, це бомбіта. Це її ми шукали, це бомбіта. За 20 тисяч доларів. А це ще й її купили ще й по buy now. Тобто вона стояла 20, і хтось не ще, ну, тупо не торгував, і він готов був, що я 20 за нею вивалю. Йоп твою мать, 21 рік, коли вона була куплена? Вона вже була куплена в 22-му році. Ну тоді вони так і стоїли десь, мабуть. Бля, ну гляньте, як їй погано. Лонжерони рівні, питань нема, мабуть, і цим і буде оперувати продавець. І вона, типа, мол, просто розібрана, але вона розібрана везде, вона розібрана і ззаду, і спереду, і взагалі непонятно, що тут з тою жопою. Oh my God, 20 тисяч, ця машина 25 в Києві. Плюс, ну, тут 10 нехай ремонта, 35, а хотять з нас 46 900. Сука, чого так? Нас питаються десь обмануть. Володимир зі Стрия хоче нас значно качнуть. І ось ще одна цікава машина за 53 тисячі, яку я знайшов. Давайте покажу вам, як вона була бита. Вона була бита менше, ніж попередня, але в цілому за 53, ну це страх і ненависть. Вона була куплена за 25 тисяч доларів, і вона бита і вперед, і взад. Тобто у нас тут ззаді шпакло, у нас по-любому тягнулася жопа, у нас тут новий бампер, надіюся, фонарі, кришка, все це нове, крашене. У нас стріляна безпека, як бачите, тут навіть щось розібрано під торпедою. І в нас бита морда. Тобто у нас на цій машині, по суті, цілі тільки бока, і за неї зараз просять 53 тисячі доларів. І взагалі всі, хто продає свої Tesla Model Y, які коштують, на вашу думку, дорожче 40 тисяч доларів, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому ви так вважаєте, ну, на що ви спираєтесь, на то, за скільки ви їх купили, чи вони вам просто подобаються. Я ще можу з розумінням віднестися до Tesla Model Y за 40, яка офіційна, але биток мені сложно понять. Чому так, якщо вони коштують там 25-30 на авторіа вже в гарному стані. Напишіть в коментарях, чому вони, на вашу думку, коштують 40.
Дякую всім за перегляд. Прошу поставити на цей відос лайк, підписатися на наш канал і напишіть в коментарях, чи зайшов вам відос з такою тематикою, тому що для нас це експериментальний формат. Ми хотіли попробувати, і дуже важливим буде ваш фідбек. Ще раз дякую за перегляд.